Radio U A Chicago.
Також Бельгія використала російські гроші на допомогу України. Анонсований також новий пакет допомоги. За словами прем'єр-міністра Олександра Де Кро, країна отримала приблизно двісті мільйонів євро доходів з заморожених російських активів. Усі ці фонди Бельгія використовує виключно для підтримки українських біженців та військової допомоги Україні. Усього у Бельгії заморожено понад сто вісімдесят мільярдів євро активів Центробанку Росії. Наразі влада країни спільно з Єврокомісією вивчає способи використання цих коштів на користь України.
Подобається підхід Бельгії: не маєш свого, давай чуже. А якщо можна конфіскувати гроші у Росії, а саме сто вісімдесят мільярдів євро, це однозначно піде на користь нам, на розвиток нашої військової індустрії.
Чому б ні?
І Бельгія дійсно одна з країн, яка останнім часом дуже активно включилася в підтримку нашої держави.
Radio U A Chicago.